Шосткинська територіальна громада підписала чергову угоду про співпрацю ще з однією з громад, розташованих на заході нашої країни. Якщо перший меморандум Шосткинська МТГ заключила з громадою Чернівецької області, то цього разу партнерські зв'язки будуть налагоджуватися з Солонківською сільською радою Львівської області.
У нас близько 20 тисяч населення, 21 село. Ми розположені вокруг Львова, то розвиненість є, бюджет виконується, перевиконується. Ми за 2,5 роки дали більше як 523 мільйона для потреб Збройних сил України. На сьогоднішній день <clears throat> 547 наших хлопців і дівчат захищають нашу батьківщину. А поміж іншим, ще виграємо і європейські різні гранти. <coughs> Маємо дві перемоги програми відродження України, які <coughs> Європейський банк надає Україні. Одним словом, будемо так говорити, що цікаво живемо, цікаво працюємо, переживаємо за вас і за всіх, хто є близько цієї прифронтової зони, бо тривога в нас буває, ну, два рази в місяць, три рази, не більше.
Микола Нога теж із задоволенням презентував Шосткинську громаду своєму колезі.
Наша громада – це місто Шостка і бувший Шосткинський район. Ми об'єднались в одну громаду, тому вона складається 150 тисяч гектарів. Вона складається із 94 тисяч людей, 38 населених пунктів, 17 старостинських округів. Велика лісистість, багато озер, красива природа, розвинуте сільське господарство. Культура у нас і освіта на високому рівні, це традиційно високий рівень культури. Шосткинці по своїй натурі активні, сильні, бистрі.
Пан Богдан Дубневич зазначив, що Солонківська громада з перших днів Великої війни надавала посильну допомогу біженцям з прифронтових територій, серед яких були і жителі Сумщини. Крім того, жителі громади і місцева влада постійно допомагає фронту і армійцям.
В перші години чи в перші дні цієї повномасштабної війни дуже багато тут приїжджали, ми розміщали, відправляли. Одним словом, займалися всім тим, щоб надати оцей притулок, харчування, медичне забезпечення, відправлення за кордон, чи тут, чи тут встроєння на роботу. У нас ще й досі є більше як 3 тисячі Переселенців, є ще досить, більше як 3 тисячі переселенців, але це вже наші переселенці. Правда, дав завдання чи спитати, чи з Сумщини хтось є, ще мені поки не дали, але ми їх знайдемо.
Ага.
Але це вже ті переселенці, які тут забезпечили себе роботою, які наняли вже житло, деякі купили вже житло. Тобто вони вже, знаєте, показують, що вони вже галичани. Навіть деякі слова вже вивчили, як воно балакати на місцевому говорі.
За словами голови Солонківської сільської ради, вони вже зараз готові надавати всебічну допомогу і жителям Шосткинської громади, зокрема її маленьким мешканцям.
Ми розуміємо, що наші зобов'язання, які мають бути ваші перед нами, наші перед вами. Прошу не встидатися в своїх бажаннях, прошу не встидатися в своїх бажаннях, бо перше, що ми маємо робити, це прийняти дітей, щоб вони побачили, щоб вони тут віддихнули. Тут дійсно є де віддихнути, і не встидайтеся давати кількісно. Ми все абсолютно допоможемо, просто нашим соціальним відділом опрацюємо, коли би воно мало бути, як, тому що ми кожен рік виділяємо кошти на оздоровлення наших дітей, учасників Збройних сил України, учасників АТО, інвалідів. Тобто ми з тим абсолютно працюємо і будемо раді такого розвитку йти далі.
Після плідної презентації своїх громад її очільники підписали угоду про співпрацю в онлайн режимі. І ця угода дасть в подальшому можливість налагодити партнерські зв'язки між громадами для подолання наслідків збройної агресії РФ, підтримку вимушених переселенців, задоволення базових потреб мешканців, зміцнення стійкості та соціальної згуртованості, реалізацію культурно-освітніх заходів тощо.
Я справився успішно, і ви також.
Так, ми теж. Вітаю.
Дякую за взаєморозуміння.
І розпочинаємо роботу до співпраці.
Миру, любові і злагоди. Так, розпочинаємо роботу. Смачної Пасхи вам. Смачної Пасхи вам.
Спасибо вам теж.
Всього доброго.